Станіслав, не змогла не дати вам відеовідповідь, бо я знаю, що ви, ви мій колега по нещастю, але в Дніпрі. Е, знаєте, що я вам скажу? Цей опалювальний сезон ще тільки починається, ще тільки починається. Ну як починається? Ну, ну вже вже наступає. Але я вже хочу, щоб він закінчився. <laughs> Я вже хочу, щоб воно все закінчилось, бо це ну жах. Підготовка до опалювального сезону — це дуже багато нервів. Ну, ну, ну це капець, я не знаю. Мене інший раз аж, аж, аж просто кришить, блін. Я говорю, я хочу, щоб воно скінчилося. Але Мотічка так, Мотічка в нас щаслива, вона воно, воно, потягусі зробила, лягла собі спокійно, каже: "Мама, давай газуй, работай, бо тобі треба гроші заробляти, а я тут полежу за тебе", <laughs> понімаєте? То вона за мене лежить. Е, Вам е, гарної підготовки до опалювального сезону. У вас в Дніпрі трошки краща ситуація, ніж у нас в Кривбасі, але тримаємось, тримаємось і надаємо людям тепло, бо окрім нас його людям ніхто не дасть. Та й все. Гарного дня!